доброго ранку. прагнення до щастя є однією з найбільш важливих речей у житті людини. Людина завжди хоче бути щасливою. сьогодні. Книжкові полиці повні видань на тему актуальну навіть для 21-го століття. Як усе ж можна стати щасливою людиною? прагнення до щастя навіть має певне відношення до незалежності Сполучених Штатів Америки. Становлення нації проходило під впливом цієї ідеї. США від початку позиціонувались як місце нових починань, як земля, на якій будь-хто міг досягти чогось власною працею і обов'язково стати щасливим. Під час моїх досліджень на тему щастя я виявила багато різних порад щодо того, як стати щасливими з газетної статті я вибрала 10 пунктів щодо того, чим щасливі люди відрізняються від нещасних людей. Щасливі люди широко соціалізовані. До таких людей належать члени родини, сусіди і друзі. Щасливі люди живуть життям, яке відповідає їх власним цінностям. Вони будують життя, спираючись на свої сильні сторони, і воно відображає їх особистий спосіб життя щасливі люди вдячні. Вони зосереджені на тому хорошому, що є в їх житті. Подяка допомагає нам у стресових і травматичних ситуаціях. Щасливі люди є оптимістами. Вони спрямували свою енергію і час на ті речі, на які вони можуть впливати. Вони знають, що сумне не триває вічно. Ситуація поступово буде змінюватися на краще. Щасливі люди є корисними. Вони охоче добровільно допомагають іншим. Це допомагає іншим, але і їм приносить користь. Щасливі люди знають, що гроші це ще не все. Вони не дозволяють думкам про гроші домінувати. У них здорове ставлення до споживання. Щасливі люди мають здорову стратегію подолання важких ситуацій. Усі люди потрапляють у важкі ситуації, але вирішальним є те, як вони їх долають. Щасливі люди думають, чого вони можуть навчитися з цієї ситуації. Щасливі люди піклуються про своє здоров'я. Вони активні і енергійні. Щасливі люди духовно зростають. Результати досліджень показали, що віруючі люди є здоровішими і щасливішими, і що вони швидше справляються з наслідками травм. Ті, хто вірить у Бога, є щасливішими, ніж інші. Щасливі люди мають цілі, у напрямку яких вони працюють. Налаштуватися та досягати цілі це один з визначальних факторів щасливих людей. Це одна з багатьох думок але вона містить важливу інформацію. чи не так? Необхідно спробувати або порівняти з порадами інших. найкращі поради ми знаходимо у Слові Божому у Біблії. У ньому Ми знаходимо шлях до справжнього щастя. Ісус ісус хотів показати людям, як насправді бути щасливими. І його поради в цілому узгоджуються з тим, що я вже повідомила із газетної статті. Ісус пропонує нам свою дружбу, тому ми вже не самотні. Нас просять підтримувати один одного і бути співчуваючими і вдячними. Для кожного з десяти пунктів я знайшла у Біблії тексти, які це стверджують. Бог завжди усе це знав і передав це нам у своєму слові. Однак газетна стаття не вирішує основної проблеми. Несподіваний гріх робить людину нещасною. З часів гріхопадіння ми марно шукаємо щастя на цій землі. Невизнані гріхи та провини обтяжують наші стосунки і позбавляють нас душевного спокою. але як емігранти, які покинули своє старе життя у Європі, щоб шукаючи щастя, ризикнути почати нове життя в новому світі, так і ми можемо почати нове життя. Ми повинні визнати наші гріхи, попросити пробачення і передати наші провини у Божі руки. цар Давид про це сказав так Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Коли ми очищені через прощення Бога і наших ближніх, ми стаємо щасливими. Це відчуття свободи і чистоти, яке важко описати якщо хтось відмовляється простити, він сам робить себе нещасним. Нам потрібно і те, і інше. Ми повинні визнати наші гріхи і попросити пробачення, але ми також повинні пробачити тих, хто згрішив проти нас. ісус сказав: бо як людям ви простите про гріхи їхні, то простить і вам ваш небесний отець. Це дарує нам звільнення і робить нас щасливими. Пробачити і забути, це дуже важливо. у іншому випадку завжди буде присутнє насіння гіркоти, що робитиме наше життя нещасним. Та до щастя не є вулицею з однобічним рухом, де ми шукаємо щастя лише для себе. Ми стаємо щасливими, коли робимо щасливими інших. Ми знаходимо щастя у лагідних стосунках з людьми. Ключ до розгадки цього ми знаходимо у словах, які сказав Ісус. він же промовив йому: люби Господа, Бога свого усім серцем своїм, усією душею своєю і всією своєю думкою. два важливих повеління. Любити Бога і ближнього. Але у цьому є і третя складова. Ми повинні приймати і любити себе, щоб любити ближнього так само, як себе. Ми також повинні навчитися прощати самих себе, іноді це дуже важко, тому що ми можемо заподіяти шкоду іншим через власну провину. Але якщо Бог може нас пробачити, то і ми самі це можемо зробити. Тільки тоді ми зможемо знайти справжнє щастя. уже сьогодні ви можете почати нове життя. Тепер ви також можете взяти новий старт і бути щасливими. Полюбіть Бога, полюбіть ближнього і будете щасливі. Я хочу помолитися разом з вами. Господи, ми усі шукаємо щастя. Допоможи нам зрозуміти, що ми можемо знайти справжнє щастя тільки у тобі. Якщо будемо слідувати за тобою і довіримо тобі наше життя. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку бачите на екрані. Я бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.